Можно еще туда табаско добавить.
Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Зараз хочу продемонструвати вам кавовий сервіз ЛФЗ форма тюльпан. Думаю, всі шанувальники порцеляни знають і люблять форму тюльпан, створену у 1936 році знаменитою художницею, фарфористом, скульптором Серафимою Євгенівною Яковлєвою. Все життя Серафима Яковлєва працювала на Ленінському фарфоровому заводі та створила не менше 100 нових форм сервізів, ваз та інших предметів інтер'єру. З-під її руки вийшли і інші знамениті сервізи – лотос, весняний, східний. Цікаво було почитати спогади самого автора про її тюльпан. Коли я його робила, він ніяк ще не називався, і в мене з ним нічого не асоціювалося, окрім обертання, кола. Жодних конкретних образів, мені хотілося зробити коло з дольок, ніби ви очистили мандарин. А сама ідея, друзі, назвати нову форму тюльпан належала Наталії Данько, яка керувала скульптурним відділом ЛФЗ у ті роки. Історія даного сервізу йде з 1982 року. Саме в цей рік людям на весілля подарували даний кавовий сервіз. Його комплектація чайник. Будь ласка, демонструю. Є на чайнику маленька втрата. Я допускаю, що це заводська втрата, така ніби потертість. Якщо видно на відео, будь ласка, демонструю. Але на загальний стан не впливає. Клеймо ЛФЗ, також цукорниця, будь ласка, та 6 кавових пар. Ну і, звичайно, в комплектації йде в комплекті молочник. Хто буде цікавитися, ціна даного кавового сервізу 3500. Будь ласка, звертайтеся. Я під даним відео залишу посилання на Інстаграм та Телеграм-канал. Пишіть в особисті, будь ласка. А також номер телефону можете телефонувати.
Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.